Продовжуємо з вами розмову про навколишній світ. Вчора ми говорили з вами, що те все, що нас навколо нас, це навколишній світ. А сьогодні ми уточнимо з вами. В навколишньому світі є рослини, продовжуємо про них говорити. Рослини є багаторічні і однорічні. Давайте розгадаємо це слово багаторічні. Тобто ті рослини, які ростуть багато років. Які ж це рослини? Діти, давайте подивимося навколо. Це що? Перш за все, дерева, це кущі, які ростуть е, і сьогодні, і завтра, і багато років. Це е, квіти, які можуть бути е, теж багаторічні і однорічні. Вчора я вам показувала, як я поливала квіти, великі і маленькі. І говорили про те, що в природі є кругообмін, круго, кругообіг води в природі. Давайте сьогодні поспостерігаємо те, що я вчора полила, чи воно е, таке ж вологе, земля волога, чи ні. І з'ясуємо, куди ділась вода. Давайте зараз підійдемо до однорічних квіт, квітів на нашому квітнику. Угу. Діти, погляньте, будь ласка, це однорічні в нас квіточки, які висохли, я їх знову поливаю. Що зробило повітря, вітер і сонце? Висушило, і вся водичка пішла у нас куди? В небо. Трошки вона е, пішла в землю, але також і пішла в небо. Оце те говорить, що йде кругообмін води в природі. Діти, а це однорічна рослина, яка називається гірчиця. Її посадили ми для того, щоб використовувати потім для роботи в дитячому садку. Це однорічна рослина. Дітки, подивіться, це малина на нашій ділянці, вона вже зав'язалась на ягідки. Це багаторічна рослина. Діти, це у нас суниці. Суниця вважається теж багаторічною рослиною, тому що в неї зберігаються коріння, зимують, і вона відростає, росте, цвіте і з'являються вишеньки, ягідки.
Отже, діти, ми з вами розглянули на ділянки нашого дитячого садка однорічні і багаторічні рослини. Вони являються нашими помічниками, вони освіжують повітря, виробляють кисень, ми дихаємо ним. І вони, це незмінна, незмінний зв'язок природи і людини. Оце наш Всесвіт. Всесвіт – це все те, що навколо нас. До зустрічі, діти! Знову на нашій ділянці, де буде ще цікавіше.